Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про події, які на даний час відбуваються в громаді. Почнемо з інфраструктурних проєктів. Наразі почали підготовчі роботи до будівництва укриттів в ліцеї номер 3. Даний проєкт реалізується завдяки підтримці обласної військової адміністрації та особисто Олега Синєгубова, за що ми їм щиро вдячні. Щодо укриттів в ліцеях номер 5 та 6. Ці об'єкти вже добудовані і найближчим часом будуть введені в експлуатацію. Сподіваюсь, це дозволить нам розпочати наступний навчальний рік бодай в змішаному форматі. Також не перестаємо покращувати умови життя мешканців багатоповерхових будинків. На початку 2025 року нами було виділено 7 мільйонів 495 тисяч гривень на ремонт 5 ліфтів. Традиційно було проведено жеребкування та визначено переможців, в під'їздах яких будуть відремонтовані ліфти. Щодо роботи комунальних служб. Робітники КП «Жилсервіс» постійно працюють над освітленням вулиць громади. А саме проводиться заміна старих світильників на нові сучасні LED. Відновлюються нові лінії в тих місцях, де освітлення не було зовсім. Також постійно ведуться роботи з благоустрою. До уваги автовласників. Завтра, 13 березня, силами КП «Жилсервіс» буде виконуватись прибирання проспекту Культури вздовж 3-го мікрорайону від колишнього кафе «Ластівка» до вулиці Світанкова. Велике прохання прибрати свої авто на інший бік проспекту з боку поля для забезпечення роботи комунальної техніки. Попередьте своїх сусідів та знайомих, які, можливо, не бачили це інформаційне повідомлення, щоб вони переставили свої автівки на іншу сторону. Також хочу нагадати, що у зв'язку з значним підвищенням температури зовнішнього повітря з метою економії енергоресурсів теплопостачання здійснюватиметься з перервами в денний час на декілька годин. Нарахування за дану послугу буде здійснене за фактично надане тепло на підставі показань приладів обліку теплової енергії. В разі зниження середньодобової температури буде відновлено цілодобове теплопостачання. Не можу не згадати про наших міжнародних партнерів, які постійно підтримують нашу громаду. Так, минулого тижня від наших давніх друзів та партнерів з Німеччини організації Rotary Club в особі Ларса та Інни Хенки через благодійну організацію «Джерело» було отримано 300 лікарняних матраців та декілька ящиків з продуктами. Дані матраци були розподілені серед наших комунальних підприємств та установ. У вигляді допомоги частина була передана на лікарні Харківської області, які постраждали внаслідок військової агресії з боку Російської Федерації. Дякуємо нашим друзям за постійну підтримку та допомогу. Дякуємо за те, що в тяжкі часи для нашої країни ви залишаєтесь поруч та підставляєте міцне плече. Дякуємо вам за те, що Ви для України завжди були і залишаєтесь не просто партнерами, а справжніми друзями, готовими прийти на допомогу в скрутний час. Також ми вдячні народу США, президенту та уряду за підтримку нашої країни. В ці складні часи для нашої країни ми також не забуваємо і про підтримку українських воїнів. Так, з початку 2025 року на Збройні сили України з бюджету нашої небагатої громади було виділено 1 мільйон 850 тисяч гривень на їх підтримку. Працівниками міської ради та її виконавчими органами щомісяця збираються кошти, підтримуючи таким чином захисників. Майже постійно на наших офіційних ресурсах висвітлюються збори, які організовує благодійний фонд «Джерело». Завдяки всім цим коштам, які були зібрані даними способами, було закуплено та передано 10 одиниць детекторів дронів «Магура», закуплені матеріали та засоби для облаштування позицій наших захисників на Харківському напрямку тощо. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за мирні ранки в нашій громаді. Тому, шановні златопільці та гості громади, не забувайте допомагати нашим захисникам, донатьте на Збройні Сили України, бо лише спільними зусиллями ми зможемо досягнути нашої перемоги. Бажаю всім гарного дня, все буде Україна!